Коли ви вже вмієте будувати комунікації, ви вже вмієте комунікувати з іншими людьми, коли ви вже себе пізнали, вже все зрозуміли, чого ви хочете, яка ви людина. Наступний крок – не соромтеся показувати себе через різні канали комунікації. Зараз такий час, коли вести якесь таке соціальне життя через медіа дуже легко. Вам достатньо мати телефона. Вам достатньо включити камеру, неважливо навіть, який зараз у вас телефон. Телефони зараз абсолютно з класними камерами. Вчіться проявляти, заявляти про себе. Ніхто не буде знати про ваші послуги, навіть якщо у вас супер-пупер якась там кваліфікація, не знати яка, поки ви про неї не скажете. Ніхто вас не буде хвалити, поки ви не розкажете, що ви щось вмієте, що у вас щось виходить, що от ви досягнули певного результату, що от ви можете чимось допомогти, що у вас були клієнти, що ви якісь там рішення дали для людини, чи там певний результат. Ніхто про це не здогадається. От ви маєте для себе розуміти. Лише коли ви починаєте про це говорити, розказувати свою історію, розказувати свої досягнення, розказувати те, що ви вмієте, показувати свою кваліфікацію, компетенції, все інше.